Мої вітання. Направляюся в теплицю з двома відрами, але перед тим хочу зазняти ще раз цей відос. Це буде одним кадром і дуже коротко про ці хвальоні штурпаки. Люди пишуть в коментарях, задають питання, то я зразу дам вам пару цих відповідей, щоб вже поставити на цьому крапку. Значить, що таке штурпак? Штурпак — це той самий пасинок. Той самий пасинок. Значить, о, зараз покажу, де він. Ось дивіться, оцей штурпак. Тут їх два. Значить, розкажу, покажу, щоб одним кадром, щоб всі зрозуміли. А тоді просто, якщо будуть виникати питання, то я буду скидати посилання на це відео, щоб ви дивилися і вже входили в курс справи. Значить, дивіться, ось одне стебло. Тут на ньому пішло десь одне друге стебло я лишив. І ось один, дивіться. Ось він. Оце я називаю штурпак. Чому так називаю? Тому що ось другий штурпак, дивіться, бачите, пішов. Тому що тут, значить, залишається що? Тільки зав'язь цвіту, одна або дві, да, як в цьому випадку. Без листя, без нічого, без вершка. Тобто, виходить, беремо ми, зараз знайду, то хорошо покажу. Беремо ми, дивіться, пасинок, який виходить. І самий перший цвіт ми його залишаємо, відскубуємо листя, пасинки, які на ньому. Або ж можна лишити два суцвіття. Ось одне. І ось тако зразу за цим тако відскубнути все лишнє, щоб лишився тільки цвіт. Ой, бляха, я його боканув. Щоб лишився тільки цвіт, і це вийде в кінцевому результаті ось така балалайка. Значить, покажу, скільки тут зараз є цвіту чи цих помідорів на цих штурпаках, тому що зараз я сюди прийшов з відрами, буду збирати, то більше таких можливостей тут не буде. Значить, після того, як почали опадати цвіт, погодні умови, всі діла ці, то я трошки почав більше їх лишати. В тому році їх було трошки менше, основна маса помідорів була в одне стебло, але я тако там де-не-де лишав, щоб збільшити трошки ці врожаї. Пасинки, значить, це трошки з ними довго, аніж в одне стебло, тому що з кожного цього пасинка, штурпака вилазять ось такі нові штурпачки, оці пасиночки, да, і коротше тут багато, ось як тут, багато листя, багато пасинків, коротше, трошки більше мороки, аніж пустити в одне стебло. Но зато в результаті цих маніпуляцій виникає дуже багато урожаю. Наприклад, якось тут, дивіться, ось дві помідори раз, Ось ця гіляка. І ось тут ще є, дивіться, яких дві здоровецьких помідори. Тобто практично на халяву. Да? І ці помідори, вони набагато скоріше достигають, аніж ось ті, що там зверху. Це вже доказано було. Дивіться, ось тут теж, тут вже вище я лишив штурпак. І на цих штурпаках так само ростуть здоровецькі помідори, і воно ніяк не впливає на те, що там далі ростуть помідори. Там так само далі ростуть здорові помідори на стеблу. Тут я лишив вже два, бачите, і вище стебло роздвоїлося, опять пішло воно і так далі, і так далі. От, тобто, зараз знайду і покажу. Вже в цій половині теплиці, так як я її обрізав останню, почав з правої сторони, там менше лишав, але вже так як оце ж почало багато опадати цвіту, то тут я вже лишав більше цих пасинків. Вже є і вище ті, що я позалишав. Дивіться, ось роздвоєння пішло. Бачите, ось роздвоєння пішло вже цей стовбур, я теж залишив, який роздвоєний. І так далі. Теж буває тут опадає, але взагалі то нормально. От. Тобто, ось дивіться, теж пішло, тут прив'язано вже. Бачите, аж куди прив'язано? Прив'язано до цієї помідори. Куча цвіту. Ще тут цвіта, і можна цього штурпака зробити ось таким. Це покажу, да? Тобто залишити, бачите, ці пасинки повідривати, листя воно тут теж ніякої ролі сильно не відіграє, так як я замітив. Тобто лишаємо ось цей, ось цей, ну і вже відповідно тут осипалось. І вже відповідно на цьому кущові вже є дві червоних помідори, ще я звідси я щось збирав. Ось дивіться, теж самий перший пасинок. Бачите, пішов, то він тут дав нормально, дивіться, скільки помідорів. І вони здоровенькі, такі як мають бути. Тут або поопадало, або його я вже зірвав. Тобто зрозуміли, да? Що таке штурпаки? Ще раз наголошую, це той пасинок. Самі перші пасинки, які залишається тільки ось цей цвіт. Їх можна робити 2-3 для зручності, 4 і так далі. А можна так, от як я тут вже понароблював їх і більше. В результаті чого, дивіться, заліплено просто помідорами. Їх безліч. Безліч помідор. Це так кажеться, що їх мало, але їх безліч. Ось, дивіться, опять же, штурпачело.
Бачите, відкусений вершок. Це роздвоєне стебло. Відкусений вершок. Тут аж теж роздвоєний вершок. Одна грона, друга грона. Десь воно пішло аж туди, аж наверх воно пішло, друга ось роздвоїлася. Тобто тут я вже позаналишав їх безліч. От. Дивіться, які. От. Писали люди, опять же, в коментарях, що це дурниця. Бувало такі, що це дурниця, нічого хорошого великого не виросте, але виростають, великі помідори виростають. І на цих штурпаках, я вам скажу, набагато раніше вони подостигали, аніж, як я вже кажу, це вище. Да, дивіться, аж де сама вища достигша помідора, це вона буде ось тут. І то, бачите, тільки поодинокі. Поодинокі помідори, що так високо достигші. Но зато оцей штурпак, який тут був, вже він де там, чи був, чи не був, чи на сусідніх, то вже давно я, коротше, червоні помідори пообривав. Ось така різниця. Тобто правильніше було б навіть не в одне стебло, ну, на мою думку, не в одне стебло залишати помідору, да? А тако брати, лишати там 4-5 цих пасинків, так само обдзьобувати. І краще десь цю помідору ось тут було б тако прикусити. Тобто таким чином воно б дало б туди, так як воно зараз, ну, показує на практиці, дало більше б туди, в ці помідори, і вони б скоріше, вони реально скоріше достигають, аніж оці помідори. Дивіться, бачите, це ж теж штурпак, які ростуть на стволі. Так як, ще раз наголошую, бачите, високо, високо достигших помідор немає, але зато штурпаків, якщо передивитися ті минулі відео, дуже багато я вже позривав. А, до речі, ось цей зломаний штурпак з чотирьох помідор. Дивіться, висить на волоску, але він росте і достигає. От. Так як я вже тільки що казав, ці з цієї сторони я більше поназалишав, тому що опадало цвіт і треба було якісь приймати рішення. То тут реально, реально, ну подивіться, що тут робиться реально. Дивіться, яка раз, другий раз. І це ж ця помідора, вона пішла. Значить, дивіться. Теж тут один штурпак до мене пішов, другий туди пішов. Там вже кінчились помідори. І вона роздвоїлася, і вона йде вище, і там вони є. Так що робіть свої висновки, хочете робіть так, хочете не робіть, але це, як я вже сказав, дуже накладно по праці. Тому що з кожного цього штурпака виростає Пасинок. І в результаті чого приходиться тоді оцю всю зелену масу стригти і стригти. Коротше, ось такі справи. Я думаю, внятно об'яснив. А на врожайність воно допомагає дуже чудово. Дивіться, теж от звідти три помідори вже є на халяву, да? Поки ці достигнуть, то ті перші достигнуть. Це гарантія. А ось ці, де дуже багато листя було, то я тут ще реально нічого не збирав. Помідорів є, вони невеличкі, але тут і пасинки не обстрижені, нічого, тобто дикі помідори. То ще звідси практично я нічого і не рвав. Не практично, а взагалі нічого не рвав. Ось тут були пару штук червоних вирвав, а там не було. Дуже багато листя, дуже загущено, темно, нічого не видно, нічого не росте. Нічого не росте. Ну, як нічого не росте? Не достигає, тому що сонце не попадає і воно якесь не червоне. Значить, дивіться, ще як можна ці штурпаки. Хоп, ви бачите, дивіться, він сам собі висить донизу, зігнувся. Так само дивіться, питання було, чи опускаю вершки. Вершки не опускаю, є тако фрагментами. Дивіться, зігнулася, не своєчасно вона була підв'язана. І вона собі обвисла донизу. Я вже її трогати не буду, хай вона там собі росте в своєму руслі. Другий, значить, штурпак, дивіться, роздвоєне стебло. Три помідорки на халяву. Є, є. Значить, тут ще є три помідорки, штурпачок звідти зелений. Дуже багато побривав червоних. Дуже багато. Ось так. Хай вам всім щастить, я зараз буду збирати, бо треба назбирати звідси ще помідорів. І поки вони були червоненькі, щоб для показу, то я вам ці всі діла показав. Зараз визбираю, то вже тоді не буде що толком показувати. Хай вам всім щастить.